Астрологічний прогноз здоров'я і епідемій на осінь дві тисячі двадцять третього року. У другій половині осені а, прогнозую збільшення інфекційних захворювань. Марс буде тоді знаходитися в знакі зодіака Скорпіон, будуть впливати затемнення, але такого масштабу, як було у дві тисячі двадцятого року, не прогнозую. Планета Сатурн, планета обмежень, не має серйозних аспектів цієї осені. І Плутон в Козірогі, пов'язаний Козірог з обмеженнями, теж не має серйозних аспектів. Тобто прогнозую, що масштаб епідемій, він буде, ну, порівнюватися просто з якимись роками, які там було п'ять років назад чи сім років назад. Тобто нічого такого, що б призвело до масштабних обмежень, масштабних карантинів, якихось масштабних там відміни авіарейсів. Тобто локальні якісь там проблеми можуть бути, але не грандіозного масштабу. На зиму теж якихось суперграндіозних таких обмежень не очікує. Але ж віруси, всілякі віруси, вони, ну, при Марсі в Скорпіоні більш ймовірні з середини жовтня до, ну, десь до двадцять, двадцятого листопада, поки Марс в Скорпіоні. Також у другій половині осені Ліліт заходить в, з жовтня в Дєву. Дєва знак зодіака пов'язаний більше інших зі здоров'ям, а Ліліт з проблемами. Тому взагалі прогнозую, що, на жаль, збільшиться кількість проблем зі здоров'ям цієї осені, зими і наступної весни. Також можуть бути проблеми з медичним обслуговуванням і з медициною. І навпаки, в плюсі, в плюсі цей прогноз такий, що буде обговорюватися якісь складні позиції в темі здравоохранення, і вони вирішуватися, тобто найбільш складні, найбільш такі проблемні. Як зазвичай, під час затемнень у людей підсилюються хронічні захворювання і інші проблеми. Затемнення сонця, яке буде чотирнадцятого жовтня, воно не виглядає дуже проблемно, воно знаходиться в знакі зодіака Терези. Терези більше можуть вплив на поясницю давати або на нирки. На нирки. От. А затемнення місяця буде відбуватися в знакі зодіака Телець. Телець пов'язаний в тілі людині з шиєю, тому, ну, якби з шиєю, ну, затемнення місяця двадцять восьмого жовтня з шиєю проблеми можуть бути і, ну, теж такий, вроді, не дуже проблемний знак зодіака. Тому, скоріш, затемнення будуть підсилювати не, не типові для них проблеми, а взагалі проблеми, ну, пов'язані зі здоров'ям людей. Бо в період затемнень менше енергії в природі, менше сили оцих сонця і луни, і, соответственно, зменшується імунітет. Тому а, треба підтримати свій імунітет в жовтні місяці. В жовтні місяці і на початку листопада. А, також, якщо говорити про здоров'я, то ну, якихось таких необичних, незвичних ну, ефектів не буде. Тому ті болячки, які були навесні, можливо, і, ну, і раніше, от про них мова. Але ж ну, планета, знову ж таки, планета Сатурн, яка означає режим, яка означає режим дня, ну, режим, правила, вона не сильна. Тому вирішувати проблему буде, буде не те, що людина, ну, слухається якихось рецептів, а от цей Марс в Скорпіоні. Скорпіон пов'язаний з емоційною агресією. Тому велика кількість злості, ненависті, язвітельності, якби побажань смерті, побажань негативу окупантам в цей час, вони можуть призводити до, ну, кармічних поворотів в здоров'ї людині. Тому я б рекомендував на цю осінь воювати більш спокійно, більш емоційно стримано, не так виводити себе в себе, не так кошмарити, ну, себе і оточуючих людей. Це, ну, знизить ризик, ну, всяких захворювань на цю осінь. Дякую за увагу, на все добре.